Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом 20, в перекладі Турконяка 21. Якщо попередній псалом вважають молитвою перед битвою за перемогу, моляться за царя, то цей псалом багато коментаторів вважають, що це уже торжество в результаті перемоги в цій битві. Давайте прочитаємо. Псалом 20 з першого вірша. Для диригента хору Псалом Давидів. Господи, силою Твоєю веселиться цар, і спасінням Твоїм, як він сильно радіє. Ти йому дав бажання серця його, і прохання уст його не відмовив. Бо ти його випередив благословеннями добра, на голову йому поклав корону зі щирого золота. Життя він у тебе просив, і дав ти йому довголіття на вічні віки. Слава велика його при твоїй допомозі, хвалу та величність кладеш ти на нього, бо ти вчиниш його благословенням вічним, звеселиш його радістю, як буде він разом з тобою. Цар має надію на Господа, у ласці Всевишнього не захитається він. Знайде рука твоя всіх ворогів твоїх, знайде правиця твоя твоїх ненависників, на час гніву свого ти їх учиниш огненною піччю. Господь гнівом своїм їх понищить, і огонь пожере їх. Ти вигубиш плід їхній із землі, а їхнє насіння з-поміж синів людських. Бо нещастя на тебе вони простягли, замишляли злу думку, якої здійснити не зможуть. Бо ти їх обернеш плечима до нас, на тятивах своїх міцно стріли поставиш на них. Піднесися ж, о Господи, в силі своїй, а ми будемо співати і хвалити могутність Твою. Це радісний псалом, наповнений радістю про царя. І ми бачимо тут такі вирази, які з одного боку можуть бути поетичним прийомом, коли хвалиться цар, цар Давид, наприклад, коли бажається йому довголіття на вічні віки. Але одночасно ці вирази настільки сильні, що, звичайно, важко не бачити месіанську спрямованість цього псалма, який вказує на великого царя, тобто великого сина, великого Давида. Давайте будемо читати по віршам. Господи, силою Твоєю веселиться цар, і спасінням Твоїм, як він сильно радіє. Ти йому дав бажання серця його, і прохання уст його не відмовив.
Можемо уявити собі торжество після якоїсь перемоги Давида в битві чи іншого ізраїльського царя. І, звичайно, така радість описана в Святому Письмі. Але коли ми подумаємо про перемогу Господа Ісуса Христа, то хоча ніхто з учнів, наближених до нього, не міг до кінця усвідомити, як він цю перемогу здобуде, але він говорив, що побачите мене знову і радості вашої ніхто не забере від вас. Коли він з'явився після Воскресіння, звичайно, він був радісний, і, звичайно, радість наповнила серця апостолів. І якщо Давиду Бог задовільняв його бажання, то улюбленому своєму сину, однородженому, Господь дав бажання серця його, а бажанням серця було спасіння тих, кому йому дає Отець, і слава Божа. Пам'ятаєте, що Ісус каже: «Я вогонь приніс на землю, і як я томлюся, поки він не запалиться». Оце бажання слави Отця через повернення до нього людей, воно палало в серці Ісуса, і ради цього Він себе приніс Духом Святим в жертву досконалу, і Бог, Отець, звичайно, задовільнив бажання серця Його. Четвертий вірш. «Бо ти його випередив благословеннями добра, на голову йому поклав корону зі щирого золота. Життя він у тебе просив, і дав ти йому довголіття на вічні віки. Слава велика його при твоїй допомозі, хвалу та величність кладеш ти на нього. Бо ти вчиниш його благословенням вічним, звеселиш його радістю, як буде він разом з тобою». Знову ж таки, легко уявити, як народ вихваляє царя, помазаника Божого, радіє тому, що Господь благословив його. Коли тут говориться, що поклав на голову його корону зі щирого золота, то пам'ятаємо, що Ісус перетерпів хрест, перетерпів ганьбу, сором заради майбутньої радості, радості повернення людей до Господа і слави Божої. Але перед тим йому на голову поклали корону тернову, вінок терновий. Пам'ятаємо про це. І, звичайно, коли тут сказано, що і дав ти йому довголіття на вічні віки, то не можна віднести це буквально до Давида. Але оскільки Господь уклав завіт з Давидом і сказав, що його насіння буде сидіти на троні вічно, то ми бачимо це в Господі Ісусі Христі. І після свого Воскресіння Він як людина, як глава оновленого Ізраїлю, сів по праву руку Бога Отця. І тому Він дає життя всім, хто до нього звертається. І ми читаємо, наприклад, в Євангелії від Івана, що хто увірує в нього, хто прийняв його, той має вічне життя в ньому. Слава велика його при твоїй допомозі, хвалу та величність кладеш ти на нього, бо ти вчиниш його благословенням вічним. Коли ми читаємо ці вірші, звичайно, ми можемо згадати, як в посланні до євреїв сказано про Ісуса як про другого Адама, і як там говориться про його перемогу, про те, що є зараз. Тобто ще зараз ми не бачимо процвітання всього людства, але що ми бачимо? Послання до євреїв, другий розділ, 9 вірш. Але бачимо Ісуса мало чим уменшеним від ангелів, що за перетерплення смерти Він увінчений честю й величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Ось як Він отримав цю честь і величність, як цар з роду Давида, в якому збуваються обітниці, як голова церкви, як другий Адам. Він увінчений честю й величністю. Цар має надію на Господа, у ласті Всевишнього не захитається він. Далі з 9 вірша вважають, що псалом вже не дякує за минулу перемогу, а вже дивиться в майбутнє і бачить перемоги, які Бог здійснить через свого помазаника в майбутньому. Знайде рука твоя всіх ворогів твоїх, знайде правиця твоя твоїх ненависників. На час гніву свого ти їх учиниш огненою піччю. Господь гнівом своїм їх понищить, і огонь пожере їх. Ти вигубиш плід їхній із землі, а їхнє насіння з-поміж синів людських. Бо нещастя на тебе вони простягли, замишляли злу думку, якої здійснити не зможуть. Бо ти їх обернеш плечима до нас, на тятивах своїх міцно стріли поставиш на них. Зараз церква йде за своїм Спасителем, і, як написав апостол Петро, йде по його слідах, тобто по слідах упокорення, по слідах страждання, по слідах передачі кінцевого суду в руки Божі. Йдемо стежкою Його, ми покликані до цього. Тому зараз церква зазнає гонінь. Християнство є релігією, яка найбільше росте, і одночасно є найбільш гонимою релігією, якщо міряти по соціологічним міркам цього світу. Воно залишається таким переслідуваним. І тому, коли ми зараз бачимо стільки багато зла, коли в нашій країні війна, коли ми молимося за наших воїнів, які на передовій змушені фізично протистояти ворогу, і це непросто, і це страшно, але вони це роблять, ми маємо пам'ятати про цю перемогу Ісуса Христа, і що ми покликані йти дорогою часто страждань, але маємо пам'ятати і про майбутню перемогу, яка буде. І це нас має спонукати, щоб бути вірними йому зараз і покладати на нього надію. І він може спасати нас у різних ситуаціях, спасати фізично, спасати від ворогів. Ми молимось, щоб він звільнив народ наш від ворогів, і ми молимось за те, щоб наш народ пізнавав Ісуса Христа і упокорювався перед Ним. Тому що ми знаємо, якою буде остаточна перемога. Давайте відкриємо послання друге до Солунян і прочитаємо, як про це говорить апостол Павло, підбадьорюючи християн в Солуні, які зазнають утисків. Давайте прочитаємо в першому розділі другого до Солунян з 6 вірша. «Бо то справедливе в Бога віддати утиском тим, хто вас утискає, а вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами сили своєї. В вогні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони кару приймуть, вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його, як Він прийде того дня прославитися своїх святих і стати дивним у всіх віруючих. Бо свідчення наше знайшло віру між вами. За це ми й молимось завжди за вас, щоб наш Бог учинив вас гідними покликання і міццю наповнив усю добру волю, добрости й діло віри, щоб прославилося ім'я Господа нашого Ісуса в вас, а ви в ньому за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Отже, будемо молитися і будемо прагнути бути гідними покликання, щоб йти за нашим царем, щоб бути в його війську, щоб провадити добру війну з доброю совістю, щоб бути готовими і на страждання, якщо таке воля Божа, але будемо впевнені в Його силі і в Його кінцевій перемозі, щоб Його ім'я прославлялося в нас, а ми в ньому, як молиться Павло. Останній вірш 20-го вірша псалму. «Піднесися ж, о Господи, в силі своїй, а ми будемо співати й хвалити могутність Твою». Будемо піднімати наші очі на Господа, тому що тільки в Його світлі ми бачимо світло, і тільки розуміючи Його задум, наша віра може зміцнятися, і ми можемо підбадьорюватися серед боротьби, яка буває дуже важка. Тож хай Господь почує наші молитви, допоможе всім, хто на передньому краї, особливо всім, хто служить у війську, всім, хто переживає зараз випробування, страждання, коли є обстріли, коли страшно від тривог, коли діти бояться. Але будемо молитися, щоб Господь піднісся і явив свою силу і в подіях історії уже і, звичайно, впевнені в Його перемозі. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир, почує молитви ваші і благословить нашу країну пізнанням Його. Амінь.